Армійська реформа, про яку зараз багато торочать, армійська реформа, армійська реформа. А в чому вона полягає? В чому вона міститься? В чому зміст цієї армійської реформи? Одні називають одне, інші інше. Ви розумієте, все має починатися з початків. От територіальна оборона, те, що в нас започаткували як територіальну оборону, це дуже добре. Але треба дати розвиток, подальший розвиток. Людина зараз чому не йде в армію? Вона боїться. Дуже різкий перескок. Ви розумієте, людина жила одним життям, ходила на роботу, вдома ложилася під бочок жінки, <laughs> пила пиво по вихідних, вболівала там за футбольну команду і так далі. А зараз армія. Не всі здатні отак одразу перескочити. Тому територіальна оборона, вона має розглядатися як городове козацтво, як ланка, як перехідний період. По-перше, треба скасувати примусову мобілізацію. А замість примусової мобілізації чоловікам треба пропонувати вступ до територіальної оборони, як за швейцарською моделлю. І багато хто вже про це казав. Але нащо ми навіть використовуємо ці слова «швейцарська модель»? Та в нас є власна, назовіть городове козацтво. Хай, добре, хочете територіальна оборона, хай називається територіальна оборона, але в міст вкладіть той самий, що й городове козацтво. Це привілей, це статус. І, власне, ти живеш на своїй землі, ти займаєшся своїми справами, але в тебе є збори. От збори там тричі на рік по місяцю, наприклад. Ну, перший раз, я гадаю, все ж таки було б варто три місяці, щоб людину якось фізично підтягнути, ідеологічно обробити. Це теж дуже важливо, дуже, бо каша в головах, просто, ну, каша в головах. За три місяці людина фізично підтягнеться, ознайомиться з зброєю взагалі, з порядком, з якимись загальними речами, плюс ідеологічно підкується. А далі вона тричі на рік йдуть збори по місяцю, по півтора. Коли йде злагодження, коли йде таке збратчення. От люди живуть разом, вони виконують якісь задачі тощо. І це мільйони чоловіків, українських чоловіків, без страху. Вони мають бути впевнені на сто відсотків, що це не прямий шлях в армію, що це не завуальована мобілізація. Це має бути настільки чітко прописано в законах, це має бути настільки чітко донесено населенню, що боятися нічого. Ти просто мусиш підтвердити своє право називатися чоловіком і українцем. Ти мусиш належати до городового козацтва. Ніхто тебе не забирає тощо, але це насамперед для тебе ж. Плюс це має бути і статус, і привілеї, збереження місця роботи на час цих зборів, збереження зарплати, додаткові якісь речі і належність. Ви розумієте, що людина, яка належить, вона вже Е, не поза законом. Вона спокійно ходить, дивиться всім в вічі, вона не прячеться, не ховається десь по горищах, по підвалах. Вона абсолютно спокійно живе, займається своєю роботою, бізнесом і так далі. І належить до городового козацтва, до територіальної оборони. А вже серед цих чоловіків, це мільйони, це охопить мільйони чоловіків, а вже серед цих потрібно пропонувати людям контракт. Пропонувати на абсолютно добровільній основі. Тобто саме з цих людей. Не, ви не перескочите. Ну, ви бачите, що це дуже багато С З Ч, тощо, тощо. Ну, слухайте, ну, я навіть не хочу зараз починати цю тему. Ви всі бачите просто провал цієї моделі. Це модель провальна. А ту, яку я пропоную, звісно ж, пропоную як дилетант, це мають фахівці, професіонали її доробити, обґрунтувати. Я лише кажу як ідею. Ну, такий генератор ідей, у кожного своє призначення. Так ось, ця модель як буде функціонувати? Замість армії чоловікам пропонується належність до тероборони. Це та передстадія, той передвалок, з якого буде набиратись армія на абсолютно добровільних засадах. Людина може укласти контракт зі Збройними силами. Контракт мінімальний, має бути один рік. Оскільки це вже люди злагоджені, не потрібно їм проходити ще там базову військову підготовку, вони вже її мають. Це всі люди, всі чоловіки, вони вже матимуть цю базову військову підготовку. Це укладення контракту на один рік з зарплатнею. Ну, це жолдаки, це люди, які отримують жолту. От як колись були реєстрові козаки. Це реєстрове вже козацтво, це людина, яка служить у армії, в коронній армії, служить гетьману і своїй державі. Далі, якщо людина захоче продовжувати контракт, бо ви не забувайте, дуже багато людей втягується. От ми, цивільні, нам здається, Боже, це геть інше життя. В мене купа і родичів, і друзів, і знайомих, які в армії. І людина з часом втягується, вона вже навіть не розуміє наше її цивільне життя, як жити цивільним життям. І дуже багато хоче, хоче це насправді так, хоче продовжувати. Знову ж, дуже багато чого ще мусить змінитися в армії, щоб людина дійсно хотіла там залишатися. Людина гордо має йти, носити форму, вона дійсно має відчувати себе гербовою шляхтою. Так ось, саме з територіальної оборони, з городового козацтва, люди, людям має бути запропоновано укладання контракту. Перше на один рік. Далі, якщо людина хоче залишатися, вона може пролонгувати, продовжити цей контракт. І мають бути якісь преференції, наприклад, плюс двадцять п'ять відсотків до окладу, до тих грошей, які людина отримувала. Якщо на третій рік ще плюс двадцять п'ять відсотків, тобто людина, яка вже на третій рік пішла, вона отримує в півтора рази більше на тих самих посадах. От коефіцієнт до тих самих зарплат, які отримують першорічники. Ті, які вже в армії, їм має бути все перераховано теж згідно цієї градації. Якщо людина вже третій, четвертий рік служить, вона не може отримувати стільки ж грошей, як та людина, яка тільки що прийшла. По-перше, це і досвід, це ціна, яку людина ця заплатила, і насамперед здоров'ям. І я навіть тут маю на увазі не поранення, а здоров'я, бо це, ну, жити в окопах, бігати, підтягати ці тяжесті, ну, це здоров'я, насамперед вбивається здоров'я. Тощо, тощо. Тобто це з цього треба починати. Не лише з укомплектування, от давайте отих людей, які ми наловили в бусики, давайте їх запихувати вже існуючі бригади. Звісно ж, це дуже добре, не формувати нові бригади, а комплектувати вже існуючі. Це, це теж вже був би прорив, це просто прорив. Але не лише в цьому полягає реформа. Реформу потрібно робити з самого низу, бо, зрозумійте, ця війна дуже надовго. Ми не переламаємо, не виграємо її за рік, за два, тому ми маємо навчитися функціонувати в умовах війни як суспільство, так само, як Ізраїль функціонує в умовах перманентної війни, так само й Україна має навчитися існувати і функціонувати, і успішно функціонувати, мати зростаючу економіку, мати плюсове народження людей, приріст населення, тощо, тощо, тощо. Якщо ми цього не зробимо, якщо чоловіки українські будуть ховатися по горищах, по підвалах, будуть бігати від цих бусиків, від Т Ц К, так не збудуєш суспільство. Люди мають жити спокійно, люди мають працювати, вкладати гроші в економіку. Економіка має працювати, вона має приносити дохід державі, жити лише на західних дотаціях. Ну, врешті-решт, вони припиняться. Що далі? Ми припинимо існування як держава. Це неприпустимо. Тому економіка має працювати, чоловіки мають працювати. І частина з них на добровільних умовах можуть йти в армію. Так, їм треба це запропонувати. Але ці чоловіки, перше за все, вони мають належати до територіальної оборони. І там вже людей, можливо, дивляться по нахильностям, <laughs> когось готують на медика, когось на радіста, на связіста, чи як там когось на дронщика. Ну, сам перед на дронщиків потрібно зараз готувати людей. Тощо, тощо. Хтось штурмовик, хтось інженер, хто вміє копати, хто вміє рити, робити фортифікації, бліндажі і так далі. Ось така військова реформа і постання гербової шляхти. Я вже це бачу. Може, я візіонер, може, я мрійник, як ви кажете, втім, не такий один, як той співав Що ви скажете мені, я мрійник, втім, я не такий один. Я не такий один. Я бачу постання нової гербової шляхти і територіальна оборона. Це будуть два основні кластера того класу виборців, тих людей станового громадянства, які будуть мати виборче право. Духовництво, армія, освіта, медицина, підприємство, підприємці, господарі, це фермери, хазяїва на землі. Тобто це постання станів. І перше за все, це кшатрії і брахмани, це духовництво і армія. Тобто люди, які, ну, нас захищають в духовному і в фізичному смислі. Всі бувайте, друзі, далі буде.